Власники ВАЗів, Тойот і BMW стережіться, на ваші машини полюють крадії. Тільки від початку року в столиці зникли вісімдесят дев'ять таких залізних коней. Дорогі, як правило, вивозять за кордон. Зокрема, до Росії, Грузії та країн Азії, і продають ледь не за півціни. Поповнює свій автопарк подібними експонатами здебільшого криміналітет.
На цьому ринку якраз попитом користуються B M W Х-серії, тобто позашляховики, Toyota Land Cruiser, там Range Rover, тобто самі найбільш престижні іномарки, які коштують більше ста тисяч доларів.
Машини, які грабіжники не продають, розбирають на деталі. Вони можуть бути дешевшими аж удвічі. Скажімо, якщо ось така не нова фара у магазині коштує в середньому тисячу двісті гривень, то здобута незаконним способом усього шістсот.
Запчастини продають геть усі, від дверей до керма. До речі, деталі копійки йдуть на ура, причому згодом виявити їх неможливо, адже більшість деталей не мають спеціального маркування. Розібрати ВАЗ можна навіть у звичайному гаражі, а ось з іномарками мороки більше.
Если для более дешевых автомобилей э, не нужно затратных сил для того, чтобы э, или каких-то материалов, э, какого-то инструмента дорогого, чтобы разобрать э, детали, то для более высокого класса автомобилей, конечно, нужны э, и приспособления, съемники, там какие-то электрооборудование, э, дорогостоящие детали.
Щоб не спокушати злочинців, у міліції радять не залишати автомобілі аби де. Краще, щоб вони ночували на платних стоянках, в ідеалі з відеоспостереженням. І ще один варіант – паркуватися під ліхтарями, які працюють, або під вікнами власного будинку, табу, узбіччя доріг чи трас. Крадії можуть відкрити дверцята і чкурнути чим далі.
Житомирська траса, Одеська траса, от там, де легше, не треба у подвір'ях там шукати автівку, а просто вона вже стоїть на трасі, сів і вже за десять-п'ятнадцять хвилин вночі ти за межами Києва.
Хто захоче убезпечитися, може встановити блокування коробки передач, причому як механічної, так і автоматичної. Зняти спеціальний ключ досить складно. Утім, по кишені він далеко не всім, бо коштує близько двох тисяч гривень. Олена Лоскун, Алі Карімов, U B R.